Нарешті. Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Я думаю, цей випуск ви не забудете пролайкати, але на всякий випадок нагадую, ваші вподобайки – це наші донати на ЗСУ, тож не скупіться на цю просту дію, яка підтримує Сили оборони України. Ну що, друзі, сьогодні з пилу з жару презентуємо вам нове відео і водночас відкриваємо продажі ліміток Seiko 5 Sports Pepsi. Вони тільки-но приїхали в Україну і саме сьогодні стартують продажі у всьому світі. Як воно все-таки цікаво вийшло? Популяризатором безеля в кольорах Pepsi вважають Rolex GMT Master, а офіційну колабу, власне, з PepsiCo зробили Seiko. Ну а взагалі-то, звідки кольори Pepsi взялись в годинниках? Давайте спробуємо розібратись з цим питанням. І для цього нам потрібно зазирнути в 50-ті роки. Цей період часто називають золотою ерою комерційної авіації. Вона стала новою, захопливою, ну і, по-чесному, доволі ексклюзивною формою подорожей. Літаки розвивались дуже швидко, напрямки ставали екзотичними, але квитки коштували дорого. Через це салони були менш заповнені, з великою кількістю простору для ніг навіть у дешевших місцях. Екіпаж обслуговував значно менше гостей, ніж зараз, тож сервіс був на вищому рівні. На борту могли готувати гарячий омлет, чи яйце пашот, чи навіть стейк. Це звучить особливо круто, особливо якщо уявити, що це відбувається на висоті 8000 футів. І подавали їжу не в пластикових контейнерах, а сервірували справжню порцеляну. Звісно, не все було аж таким райдужним. Авіаперевезення в 50-х-60-х роках були набагато менш безпечними, дорогими, іноді навіть некомфортними. А ще на борту дозволяли курити. За сучасними мірками це якийсь аут, але тоді було в порядку речей. Так от, якраз у 50-х роках на той момент найдосвідченіша авіакомпанія світу Pan American World Airways, більш відома як Pan Am, звернулась до Rolex із запитом розробити годинник для своїх пілотів, який би відображав кілька часових поясів з першого погляду, щоб краще керувати зміною часових поясів. Результатом співпраці став годинник GMT Master 1954 року з двокольорним червоно-синім безелем, де червоний позначав день, а синій – ніч. Тоді це була досить смілива та барвиста версія існуючого дизайну. Але все ж таки, чому червоний та синій? Логотип Pan Am був синьо-білим. У Rolex теж якось не було посилань на ці кольори. Можливо, був все-таки зв'язок з Pan American, бо в 1940-х роках фірмові сумки компанії мали бірки червоно-синього кольору, але розділені навпаки, не так, як на безелі. Дехто вважає, що червоний просто використовувався через те, що це яскравий колір, який привертає увагу. Якщо так подумати, всі дорожні знаки базуються переважно на синіх та червоних кольорах. Також синій та червоний дуже часто зустрічаються на прапорах різних країн.
Тобто сталої теорії походження саме такої комбінації немає. Тож ви можете додумати і написати ваші припущення під коментарями у відео. Більш того, я, наприклад, не на 100% впевнена, що саме Rolex був першим годинником, що використав таке комбо. Знаючи їхні маркетингові штучки, вони могли й просто оголосити про свою першість і таким чином закарбуватись в пам'яті годинникових ентузіастів. В будь-якому випадку, з часом безель Pepsi перейшов від годинників GMT до дайверів і навіть хронографів. Тут якраз яскравим прикладом буде всесвітньо відомий Seiko Speedtimer 6139 POG, випущений у 1969 році. Це був один з перших автоматичних хронографів у світі, а прізвисько Пог він отримав завдяки полковнику Вільяму Погу, який був астронавтом НАСА та потайки захопив свій Seiko Speedtimer в космічну місію. На цьому годиннику червоний сектор використовувався для вимірювання швидкості на виміряній відстані менше 100 км на годину, тоді як синій дозволяє вимірювати швидкість до 400 км на годину. В дайверських годинниках Seiko Pepsi Bezel вперше з'явився в моделі 7548. Вона випускалась з 1978 по 1983 рік. Це був перший у світі кварцевий годинник для дайвінгу. На момент випуску модель 7548 мала таку ж ціну, як і Omega Seamaster. У той час Seiko позиціонувала цей годинник у вищому сегменті ринку, ніж серію SKX, яку випустили в 1996 році. Але, звісно ж, саме годинник SKX 009 залишається найбільш відомим Pepsi годинником Seiko. Аж до моменту, коли в серпні 25-го року Seiko оголосили про офіційну колаборацію з Pepsi. В рамках співпраці Seiko та Pepsi маємо два різних годинники 5 Sports в корпусі того самого SKX – трьохстрілочник з дайверським безелем та модель з GMT. Почнемо з трьохстрілочника SRPL 99K1 в корпусі діаметром 38 мм, товщиною 12,1 та відстані між вушками 44,2. Ця версія надихалась червоно-біло-синіми банками Pepsi 90-х років та, відповідно, має тогочасне лого Pepsi на сріблястому циферблаті над 6 годиною. Рамки індексів та стрілок, вкритих люмом Lumibrite, тут теж сині. Апертура дати та дня тижня розташована з правого боку. Скло, що захищає циферблат, це запатентований Seiko Hardlex, загартоване мінеральне скло. В цій моделі 60-хвилинний безель має дайверську стилістику і, відповідно, поділений на кольори наступним чином. Від 0 до 20 червоний колір, починаючи з 20 – синій. Безель виконано зі сталі, але кольорова вставка алюмінієва. Вінтажний логотип Pepsi додали і на прозору задню кришку, яка відкриває добре знайомий вам автоматичний калібр 4R36, що працює з частотою 3 Гц та має запас ходу 41 годину. Ця модель має класичний триланковий сталевий браслет з розкладною застібкою.
Друга лімітка SSK 047 базується на більшій версії Seiko 5 Sports SKX з функцією GMT, яку вперше представили у 2022 році. Вона має корпус діаметром 42,5 мм та товщиною 13,6. Цього разу дизайн натхнений сучасною лінійкою Pepsi Zero Sugar. Саме тому сталевий корпус має чорне покриття по всьому периметру, а також чорний циферблат. Якщо чесно, я не є фанатом Pepsi, але коли купую собі баночку, то все-таки із цукром. Мені вона смачніша. Але сам дизайн банки, відтворений у цій лімітці, мені якраз таки дуже подобається. Як і в попередній версії, люмінесцентні індекси на циферблаті сині, але зі стрілок тут синя лише секундна. Годинна та хвилинна стрілки срібні, а четверта стрілка GMT яскраво червона. На шостій годині розташували вже сучасний логотип Pepsi. Двонаправлений безель має 24-годинну вставку і, звичайно ж, одна половина червона, а інша синя. Вставка зроблена зі скла Hardlex, як і власне скло циферблата. Версія GMT працює завдяки автоматичному калібру 4R34, який має запас ходу 41 година, частоту 3 Гц та функцію стоп-секунди. Годинник має чорний силіконовий ремінець з глибоким тисненням напису Pepsi з одного боку та кружелика з лого з іншого. На димчастій задній кришці корпусу також розташований логотип Pepsi. Обидві моделі мають тираж 7000 екземплярів і, хто б міг подумати, яскраву коробку у вигляді баночки Pepsi. Тільки замість не дуже корисної для здоров'я рідини, тут сховані досить корисні для естетичного задоволення годинники. Не знаю, які тут можуть бути підсумки, коли половину квоти цих годинників вже розібрали за передзамовленнями ще до поставки в Україну. Скажу, якщо хочете в колекцію, не варто довго думати, бо розберуть. Дякую, що додивились відео до кінця і навіть трошечки зазирнули у світ комерційної авіації 50-х. Не забувайте залишати вподобайку і до зустрічі незабаром. Па-па!